Пішли тридцять п'ять, пішли двадцять п'ять чи двадцять. Які не пише, хвилинку. А двадцять. двадцять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Ну і завершив конденсаторами на п'ятнадцять мікрофарад. Вони мені підійшли. Ну, їх можна навіть ставити сюди на десять мікрофарад, їх хватить. Е, при них, при конденсаторах п'ятнадцять мікрофарад видає десь сорок вісім герц. Якщо додати оборотів, то можна вибити всі п'ятдесят. Ось така мінімальна. Що по мінімуму треба, то це конденсатори. Конденсатори нуль скрутити зірочкою, конденсатори підключити трикутником. Ось так, як воно у мене підключено.